Герой. Святовати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилий бурюй, вітрив Кавказь! Прилий бурюй, вірний кавказ! Шумов карпатських лючаїв! Шумом карпатських лючаїв! славного завойовника батька Хмель! Хмельни! славного завойовника батька Хмельни! Тріумфовим гукам гармат революцій! Тріумфовим гукам гармат революції! революції. Радісним коминав Софійських двох! Радісним коминам Софійських двох! душа Моя в тобі відродиться, немає душа, моя в тобі відродиться. Славою твоєю обмениться! Славою твоєю оприміниться! Бо ти, пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти Бо все щастя моє! Зазвони мені, пряско до Кайдань! Задвони мені, пряско до Кайдан! Скрипа вшиваний, поновіран! Скриповши менець, по ноги новіран! Принеси мені сойки закатований польок! Принеси мені зоки, закатан! На, на заслання, чудок і на щоб віра моя була гранітом, щоб віра моя була гранітом, щоб за взяття мідь, щоб за взяття мідь, щоб сміло йшов, я в бій, щоб сміло йшов, я в бій, так як ішли герої за тебе, свята, так, так як ішли герої за, за тебе, свята, за твою славу! за твою славу, за твої святі ідеї! за твої святі ідеї! щоб помстити ганьбу на неволь! Щоб помстити ганьбу, на воль, подобна честь! Потоплену Луккатів твоїх! Лукатів твоїх! На винну кров повартованих дітей твоїх! На винну кров повартованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисячі інших незнаних там! І тисячі інших незнаних нам! Що й кості порозкидання подайком поховай! Щой кості по або тайком поховай! Спали вогнем житі творчих, користь у серці моє! Спали в огне Творчі, всю у серці моє. Страху нехай не знаю я! Страху, нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагань! Не знаю, що таке вагань! Скріпи віду, скріпи йдуть! Загартуй воль! Загартуй воль! У серці замишки моє! У серці замишки моє! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай я смерть! солодку смерть, йому як за тебе! Солодку смерть, йому не за тебе! Пливося в тобі я. і розпливуся в тобі, я! та вічно житиму в тобі, та вічно житиму в тобі. Вічна Україна, від Україна, свята, свята, побудь.